Всім вітання! Сьогодні буду працювати вантажником на півставки. Ну, якщо серйозно, допомогти треба з деяким вантажем. Щось підзніму, щось ніхуя, щось... Щось та й буде. Айбін Таченко.
Бля, а знаєте, які... Ні, перший раз, коли в дорослому віці пукнув з-під ліва, для мене це взагалі був шок.
Да, блядь, я, блядь, обосрал, блядь. Я перданул, блядь, я обосрал свои эти шорты, нахуй. От говна еще немножко оттереть, блядь, и бросить в стирку, нахуй. И потом еще жопу подмыть, блядь, и все это заняло время, блядь.
Ось про ці українські бургери ми з Саньком пизділи, вони знов повернулися, але щось мені їх якось не цей, не дуже. Блять, раніше там був пиздатий дворик, а зараз все, як ви бачите, заколочено к хуям. Пам'ятаю, перед Євро оцю всю територію і тут, і з того флангу, і там взагалі з боку всю цю територію підрасили прям, ну, ледь не ідеально, ну, блядь, Євробачення ж проходило, йоба народ. А зараз пройшло скільки там сім років, знову все тут засрали, блядь, знову мафи, знову, блядь, бомжі, які з клійонки продають <laughs> усілякий непотріб.
Що ти матюкаєшся?
Я не матюкаюся, розповідаю історію з життя, життєву історію. Коротше, лівобережка, яку наче як відпідорасили, і вона стала кращою, вона знов скотилася в прірву.
Ну, не в прірву, ну.
Прям, прям, прям як я. Ні, ну, ні, справжня прірва була, коли отам, от, коротше, під мостом а, малолетки клей нюхали. Пам'ятаєш ці часи?
Пам'ятаю, звісно.
Більш детальна інформація про те, як малолетки клей під мостом нюхали, знаходиться ось у цьому відео, посилання праворуч згори. Мій тато тоді якраз працював на лівобережці, а жили ми на Позняках. Це якраз золоті часи розквіту клея-нюхачества. Я пишаюся, що в моєму дитинстві молодь нюхала клей. Бо зараз оце, блядь, повелося спайси, соляга, блядь, крокодил под яйцо. Нічого святого нахуй. Господи, прости.
Ти ганяла їх звідти там.
А, вони ж куляли бабки, цей, купували клей, цей звичайний ПВАшку, заливали його в кульочок.
Ні, не ПВАшку, інший клей.
Нюх. А, а який, розкажи?
Момент він називався, клей момент.
А, мама. Пользуясь моментом, передаю привет тем, кто пользуется <laughs> моментом.
О.
Блядь, тільки тато може взяти в Макдональдсі або філеофіш, або, або вівсянку.
Вівся. А що, це мої улюблені страви.
Вівсянка, сер.
Журавлині соус журавлини.
Господи, ще й соус журавлиний.
Сир е, камамбер е, з журав- журавлиным соусом.
Це, коротше, готель «Турист», коли я ще не бухав. Я пам'ятаю, якось ходив сюди на збіговисько, ну, типу анонімних алкоголіків. Прийшов, подивився, охуїв, розвернувся, пішов. А тут час від часу відбуваються різні збіговиська різних груп. Так би, так би мовити, народу населення.
Стендапери тут
Оця сорок дев'ятий, ти кажеш, це був перший автобус, який їздив з, на Березняки з Лівобереженьки.
проводять. На Березняк. Березняки були такий необжитий район новий, і там взагалі транспорт не ходив. Спочатку на трамваях виходили біля Русанівки, а потім оцей пустили перший автобус. І він досі ходить по Березняках.
Да, тільки раніше це був Ікарус Гармошка, а зараз, а зараз це, здається, цей, як його, білоруський МАЗ, МАЗ білоруський.
Да. МАЗ, да.
Коротко про те, куди ми йдемо, без нюансів, без зайвих нюансів. Татові по роботі там треба деякий вантаж забрати, вантаж чималий. Ну і оскільки я хороший син, який завжди допомагає татові,
Ні, ну і підзаробити ти ж, це ж не безкоштовно робиш.
ну і авансом Біг Тейсті я вже зжер, тому тата далі тільки працюватоньки, працюватоньки і працювати.
А ти думаєш, за їжу багато хто за їжу працює в цьому світі.
Та більшість населення працює заради того, щоб жерти, сплачувати комуналку і там іноді вдягатись в якийсь умовний Ля-Гранж, блядь.
І, і, дити, за дитину платити за дитячий садок.
І ще й да, дітей би трахаються, блядь, без гандонів, сука. Ідіоти народжують потім довбойобів, які оце от, блядь, з гоупрошкою ходять, хуйню якусь мелять. Єбать, це Спар? Я, ну, типу, я знав, що Спари є в Харкові, в Києві вони давним-давно закрилися.
Я в Луганську бачив Спар, ще в Луганську в нашому.
Ну, ми в Харкові, коли були, бачили там Спари, ще я пам'ятаю в, в дитинстві, в далекому, бляха, дитинстві, коли я жив на Познячках, там теж був Спар, зараз там сільпошка. Цей нахуй, на, на Здолбунівській, бля.
Ну це ні.
Про он ті будиночки розкажи, будь ласочка.
Тут три будиночки оці стирчать. Освітлювалась Русанівка хріново, але на цих будинках були такі люмінесцентні написи. Ленін на цьому, на першому, на другому партії, на третьому народ.
Ленін, партія.
Ленін партія. І тубільці, які жили отут на Русанівці, один одного питали: ну ти де живеш?
Отут десь.
Я в партії. Ага. А от в Леніна, в Леніна викинули банани, а в народі курей продають.
Ух, їбать.
<laughs> Отаке. Отак.
От таке життя було бентежне.
Таке було життя набагато.
Ще бентежніше, ніж зараз. Хо- хоча, хоча я посперечався.
Набагато. Ну, да.
Невеличкий підстоп. Точніше, нон-стоп. На обіцяній лавці.
Бульстоп. Під, під бульстоп.
О, блядь, скільки продакт плейсментів. Ти подивись, на чому ми сидимо. Тут бомжі, блядь, ригають, їбуться.
А ми з тобою хто? Ми всі в цьому світі бомжі. Кожна людина – це бомж.
Ні, ну якщо глобально так подумати, то, як казав Барт Сімпсон, мій туалет – це весь світ.
Sadness Is rebellion.
Газетку під сраку хтось забув.
Selfish, only respect.
Звичайний класичний лимонад. <clears throat> Тупо класика. Як то кажуть, якщо доля дала тобі лимон, піздани з нього лимонад. Ну воно то, в принципі, непогано. От тільки вісімдесят п'ять гривень за два ковточки лимонаду. Ну, таке собі задоволення, відверто кажучи. За вісімдесят п'ять гривень можна, вибачте, нуль п'ятку водяри взяти. Типу, докинути ще чотири, вісімдесят дев'ять і все. І нуль п'ятка водяри. І вечір вже пройде недаремно, так би мовити. А це, ну це так, виключно побавитись, три хвилинки і забути. Гаразд, коротше, в чому справа? Власне, розповідаю. Тато там пішов базарити з приводу товару. Так би мовити, большие дяди решают вопросы, а страдает <laughs> мирное население. У вигляді мене, блядь, жартую, недоречно, недолуго. Коротше, зараз тато все порішає, звякне мені. Ну і, власне, я вступаю в роботу. Все, большие дяди все порішали, мир поделили. Йду під Краків. Там, власне, зустрінуся з та... О, а он він вже йде. Большие дяді настільки ахуєнно все порішали, що мені навіть працювати не довелося. А Біг Тейсті у вигляді завдатку вже було зжерто. От би частіше так працювати вантажником, щоб завдаток платили, а роботи ніхуя не було.